Я не думаю, що в дикій природі його прям батьки там вигодовують <laughs> такими делікатесами. О, це як ніби він в, в село до бабусі приїхав. Якщо істота потребує твоєї допомоги, то цю допомогу треба надати.
Коробка — імітація його гнізда.
В інтернеті написано, що взяти картонну коробку, зробити отвори, щоб був доступ повітря, покласти на дно коробки м'якеньку якусь тряпочку, підстилочку, тому що стрижі вони ж, от вони от так от і, і сидять, виходить, на грудях, щоб йому було м'якенько, там не травмувався. В руки бажано його не брати, того що жир людського тіла переноситься на пір'я, і йому буде важче літати. Це ж не домашній улюбленець. Ми зараз не тіскаємо його, не беремо в руки. Ні, ми йому максимальний спокій. Ця коробка — це як його гніздо, де тихо, спокійно, він стоїть там в певному місці, ми його не чіпаємо, ми його беремо тільки коли треба годувати. А так він набирається сил, щоб злетіти.